Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні говоримо про головні останні ШІ прориви від нових можливостей OpenAI Sora 2, Copilot на Windows 11 і Claude у Microsoft 365 до гучних кадрових переходів, наукових відкриттів та глобальних реакцій на стрімкий розвиток штучного інтелекту. OpenAI представила масштабне оновлення Sora 2, популярного інструменту для генерації відео за допомогою штучного інтелекту. Тепер усі користувачі можуть створювати ролики до 15 секунд, а про-підписники до 25 секунд і користуватися новою функцією Storyboards, що дозволяє планувати сцени покадрово, комбінувати їх у сюжет і редагувати напряму. Це перетворює Sora 2 на повноцінний інструмент для кінематографічного сторітелінгу, роблячи відеопродакшн доступним навіть для невеликих команд і фрілансерів. За задумом OpenAI, Sora тепер не просто генерує кліпи, а допомагає будувати історії, наближаючи ШІ до рівня голівудського виробництва. Anthropic інтегрувала Claude у Microsoft 365, дозволивши штучному інтелекту напряму працювати з SharePoint, Outlook, Teams і OneDrive. Через відкритий протокол Model Context Protocol Claude може аналізувати документи, листування, чати й файли компаній без потреби ручного завантаження. Тепер користувач може просто запитати, наприклад, яка політика віддаленої роботи в компанії, і отримати зведений звіт із посиланнями на внутрішні джерела. Інтеграція доступна для Team та Enterprise планів і підвищує продуктивність до 50%, роблячи Claude повноцінним корпоративним агентом з високим рівнем безпеки. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Copilot на Windows 11 – нова ера штучного інтелекту від Microsoft, яка перетворює комп'ютер на справжнього співрозмовника. Завдяки голосовій команді Hey Copilot асистент виконує завдання від бронювання столика до аналізу PDF чи редагування файлів без потреби відкривати програми. Нові функції Copilot Vision та Copilot Actions дозволяють ШІ бачити екран і автоматизувати дії, як от редагування фото чи роботу з документами. Це перша повноцінна реалізація Agentic AI у десктопній ОС, яка робить Windows 11 проактивною системою, що розуміє користувача. Cognition Labs представила SWE-grep і SWE-grep Mini – революційніші моделі для блискавичного пошуку в коді. SWE-grep Mini досягає швидкості понад 2800 токенів в секунду, що у 20 разів швидше за GPT-4, дозволяючи агентам, як от Devin чи Windsurf, миттєво знаходити потрібний контекст у великих кодових базах. Це величезний прорив для розробників. Тепер ШІ може аналізувати гігабайти коду за секунди, усуваючи контекстне отруєння і підвищуючи точність. Manus AI представили Manus 1.5, одного із найпотужніших автономних агентів року. Модель у 4 рази швидша за попередню версію, підтримує необмежений контекст і здатна створювати повноцінні ШІ додатки. Від чат-ботів і генераторів зображень до CRM-систем за один промпт. Manus працює на мультиагентній архітектурі, координуючи сотні API викликів, і має режим спільної роботи для команд. Це крок до AGI-додатків, де ШІ не просто допомагає, а створює продукти замість людини. Anthropic запустила Claude Agent Skills – систему, що перетворює Claude на модульного експерта. Замість завантаження всього контексту модель динамічно підтягує лише потрібні скіли, окремі папки з інструкціями, кодом і шаблонами для виконання завдань. Це робить Claude швидшим, дешевшим і точнішим, дозволяючи йому автоматично працювати з документами Excel чи PowerPoint. Agent Skills знаменують перехід від статичних промптів до розумних ШІ-агентів, які реально виконують роботу. Gamma App представили Gamma Ultra – новий преміум-план для створення ШІ презентацій і веб-сторінок. За $100 в місяць користувачі отримують доступ до топових моделей GPT Image Detailed, Ideogram Quality, необмежених генерацій, до 75 елементів у проєкті та агентного ШІ-дизайнера. Ультра орієнтована на креаторів, команди й бізнес, які прагнуть повної автоматизації дизайну, аналітики та кастомного брендингу. Це не просто підписка, а ШІ-помічник для контенту, який працює 24 на 7. OpenAI найняла відомого фізика Алекса Лупсаскі до свого нового підрозділу OpenAI for Science, який очолює Кевін Вейл. Лупсаскі – лауреат Breakthrough Prize і провідний дослідник чорних дір, який приєднався до компанії після того, як GPT-5 Pro розв'язала задачу з його наукової статті за 30 хвилин. Новий підрозділ має на меті створити універсального наукового асистента, здатного генерувати гіпотези і вирішувати складні фізичні задачі, що знаменує перехід OpenAI від чат-ботів до справжньої науки.
Генрі Доубрес, креативний директор Google Labs, розвіяв хайп навколо Veo 3.1, пояснивши, що це лише часткове оновлення, а не революція. Модель отримала стабільнішу анімацію, аудіо та чисті переходи між кадрами, але не підтримує 1080p чи довгі відео, як очікувалося. Доубрес розкритикував ШІ-хайп-культуру, де компанії перебільшують дрібні апдейти, підкресливши: Veo 3.1 – це інструмент для професіоналів, а справжній прорив варто чекати у Veo 4. Кеян, керівник команди ШІ пошуку Apple, відповідальний за оновлення Siri, залишив компанію і перейшов до Meta Platforms. Це частина хвилі відходів провідних ШІ-інженерів Apple до Meta, яка активно розвиває свій підрозділ Superintelligence Labs. Втрата Яна може сповільнити модернізацію Siri в межах програми Apple Intelligence 2026, що підсилює конкуренцію між Apple, Meta та OpenAI за найкращі ШІ таланти. Pew Research Center оприлюднив глобальне опитування серед 28 тисяч людей у 25 країнах, яке показало, що 34% респондентів більше занепокоєні, ніж натхнені розвитком ШІ, тоді як лише 16% висловлюють ентузіазм. Найбільше стурбовані Сполучені Штати, Греція і Британія, а найоптимістичніші Індія, Індонезія і Кенія. Попри високу обізнаність, суспільство все ще побоюється впливу ШІ на роботу, приватність і етику, вбачаючи в ЄС головного регулятора. Це свідчить про зростаючу глобальну тривогу перед ШІ революцією. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.